З моменту придбання цієї радіостанції пройшло приблизно півроку, і за цей час все наше маленьке велоком'юніті також придбало ці рації, оскільки навіть самі затяті скептики зрозуміли, що із радіозв'язком в подорожах набагато зручніше. Нагадаю, що це в нас радіостанція Quansheng UV k5 8. На неї є окремий огляд. Тут ви бачите посилання. Також я залишу посилання в описі під цим відео. І за цей час ми придбали декілька аксесуарів. І в відео я розкажу вам, які з цих аксесуарів корисні, які не дуже, і вони будуть розташовані в порядку корисності, на мою думку. В принципі, на AliExpress безліч всіляких аксесуарів до радіостанцій. І додивившись це відео до кінця, ви зрозумієте, як не потратити гроші дарма. Гарнітура. Річ, в принципі, зручна, але мікрофон не має ніякого вітрозахисту, і на вулиці, коли є навіть невеликий вітер, ваш співрозмовник нічого не чує через те, що вітер задуває в мікрофон. Але для приміщення, я думаю, що дуже корисна річ, особливо коли руки зайняті і вам необхідно з кимось спілкуватись. На гарнітурі є ось така прищіпка, яка дозволить зафіксувати дріт у зручному положенні. Ну і, звісно, з протилежного від навушника кінця є стандартний кенвудовський конектор. Ось такий блок з мікрофоном і кнопкою Push to Talk. Сам навушник, до речі, повертається навколо своєї осі, тому гарнітура підходить як для лівого, так і для правого вуха. Коштує вона біля 200 гривень або 5 баксів. Ціни, які я озвучую, будуть, як ви розумієте, актуальними на момент створення цього відео. І з часом можуть дещо відрізнятись. Тому в коментах пишіть, за скільки і коли ви щось з нашого списку знайшли. Чохол для радіостанції. Взагалі під свій розмір підібрати чохол дуже важко, тому я зупинився на ось такому універсальному, де можна підібрати свій розмір практично під будь-яку рацію будь-якого розміру. Крім того, тут є багато ліпучок, і завдяки цьому є можливість повісити цей чохол практично в будь-якому місці і будь-якому положенні. І ще розмір можемо змінювати в двох площинах по ширині і висоті. Тепер покажу, як все тут регулюється. Щоб змінити ширину, потрібно дістати ось цей кінець ліпучки і переставити в потрібне положення для вашого розміру рації. При цьому все фіксується дуже надійно. І так само ми можемо зменшити розмір. Липучки достатньо міцно тримаються, тому це не дуже легко робиться. Але нам і не треба буде кожен день це робити. Один раз під потрібний розмір налаштував і все.
І по такому ж самому принципу налаштовуємо потрібну висоту чохла. Використовувати чохол чи ні – це особистий вибір кожного. Але всі розуміють, що він захистить і від падіння, і від подряпин. Зверху є ось такий фастекс, його довжина легко регулюється також в достатньо широкому діапазоні. І ось дивіться, як рація виглядає в чохлі. Є доступ до всіх елементів керування, кнопка PTT легко натискається, крутилка крутиться, при цьому чохол не перекриває мікрофон. І вас співрозмовники чують однаково, що в чохлі, що без нього. При необхідності рація легко дістається з чохла і залітає в нього, як теща під лід. Ціна такого чохла в районі 120 гривень, тобто приблизно 3 долари. Тут маємо різні кольори та модифікації, тому уважніше обирайте, що вам потрібно. Тангенти. Вони є в багатьох виробників, але б я радив зупинити свій погляд на такі, що мають вологозахист, особливо враховуючи, що сама радіостанція вологозахисту не має. Тому це буде хорошим виходом для тих, хто багато подорожує і не хоче зіпсувати свою радіостанцію під дощем. Ось в мене в лівій руці тангента Baofeng, вона має захист IP57, а в правій Zastone чи Zastone, не знаю як правильно. Хто в курсі, пишіть в коментах. Так ось, тангента Zastone не має вологозахисту. Вони дуже схожі зовні. Бачимо, що основні кнопки PTT однаково розташовані, але в Zastone ось тут зверху немає додаткової кнопки PTT. Бачимо отвори мікрофонів, і на Zastone ще є світлодіодний індикатор роботи. З недоліків у Zastone дуже мала і слабка кліпса, відповідно, за її допомогою неможливо надійно цю тангенту десь закріпити. Ці кліпси поворотні, що суттєво полегшує сам процес кріплення. Врешті характеристик вони аналогічні, і в роботі між ними я не виявив ніяких відмінностей ані по гучності динаміка, ані по чутливості мікрофону. А тепер саме цікаве. Baofeng виходить кращим варіантом і коштує лише 260 гривень або 6 доларів. А ось Zastone, хоч і поступається Baofeng через той же вологозахист і кліпсу, але з ціною в нього не все гаразд, бо ця тангента виходить майже в ціну самої рації Quansheng UV K5 8, а саме 16 баксів. Наступний аксесуар – це кабель для прошивки або налаштування через комп. Він також від Baofeng, і я можу вам порадити не купувати цей кабель кожному власнику рації, бо часто ви ним не будете користуватись. Тут логіка така: оскільки ви придбали рацію, значить маєте друзів або знайомих, з ким плануєте спілкуватись. Візьміть один цей кабель на кілька людей, і вам його з головою вистачить. Навіть якщо ви маєте дуже допитливий розум і пустотливе рученята, бо воно вам швидко все набридне і буде цей кабель лежати без діла.
Його ціна приблизно 120 гривень, тобто 3 долари. Краще задонатити ці гроші на ЗСУ. Якщо вам здається, що це дуже мала сума, то не хвилюйтеся, будь-який донат важливий. І самий корисний, на мій погляд, аксесуар – це антени. Вони є різних типів і, наприклад, ось така тактична антена, вона, на мій погляд, не має ніякого сенсу, оскільки на практиці вона показала такі самі характеристики, як і ось ця 40-сантиметрова антена, але по розмірах вона набагато більше, практично в два рази. Ця антена коштує біля 220 гривень, тобто 5,5 доларів, і саме для цієї рації вона вам не треба. Можливо, для більш потужних рацій в ній і є якийсь сенс, бо люди її купують. Але для нашого Quansheng вона не дуже підходить. Якщо ж порівнювати 40-сантиметрову антенну і стокову, то ця 40-сантиметрова більш ніж в два рази більше стокової, але дає прирост приблизно на 30% в дальності зв'язку. Рекорд, який ми отримали при спробах зв'язатися один з одним, це приблизно 16 км. Як це не дивно, ця антена теж від Baofeng. Модель називається BF-771 Pro, і її вигідніше купувати парами. Тоді ціна за одну буде менше 100 гривень. І відповідно такий аксесуар по співвідношенні ціна-користь самий топовий в нашому відео. Звісно, габарити радіостанції суттєво збільшуються, але якщо вам потрібна дальність зв'язку, то я раджу саме цю антенну. Ось так вона виглядає зблизька. Все зроблено якісно, немає навіть до чого доколупатись. Тут зверніть увагу, що це саме 40-сантиметрова антена. Не переплутайте цю з 38-сантиметровою, бо вона суттєво поступається в дальності зв'язку. Антена досить гнучка і суттєво не заважає під час користування радіостанцією, особливо якщо ще під'єднати сюди тангенту, а саму радіостанцію закинути в рюкзак. Сподіваюсь, відео було для вас корисним, тому ставимо вподобайки, пишемо коментарі, а саме головне підписуємось на канал. Підтримуйте виробника україномовного контенту. І не забувайте, що ми обов'язково переможемо. Слава Україні!